Доброго дня! В нас в роботі побував B M W X п'ять в кузові E п'ятдесят три, дві тисячі четвертий рік випуску. Ми дооснастили його Android магнітолою, але це ми робимо регулярно і вже не бачу сенс витрачати вам час показувати, що вона може. Звичайно, є опція CarPlay, є можливість підключення до чотири джі, сімку ставити, буде повноцінний планшетний комп'ютер. Хочу заакцентувати увагу на двох опціях. Перше – це Ibus, тобто за допомогою спеціального додатку і спеціального контролера ми отримуємо максимум інформації, яка раніше виводилася на цей дисплей. Ми можемо керувати ді ес пі процесором, а, е, тобто весь звук зберігся як штатний, і якщо у вас автомобіль з Webasto, всі функції також підтримуються. А також на цей автомобіль ми встановили круговий огляд. По периметру автомобіля встановлено чотири камери. Включаємо передачу заднього ходу, і в нас на екранчику є картинка вид зверху, активна камера, в даному випадку в нас задня. Є спеціальні такі кнопочки, де можна собі по бортах автомобіля подивитися, е, зробити режим три де, погортати ось так машинку. Ну і автоматизована робота, тобто при включенні драйву в нас включається передня камера, при включених указчиках поворота включаються бокові камери. Ну, з такою системою припаркуватися можна будь-де дуже легко. Тому, якщо вас також цікавлять подібні рішення, як автомагнітоли, так і системи триста шістдесят, автостудія «Гараж двадцять три», ласкаво просимо, звертайтеся.